Кількість жертв внаслідок російської ракетної атаки по Кривому Рогу зросла до чотирьох. Рятувальники дістали з-під завалів тіло півторарічного хлопчика.
За остаточною інформацією, ракетний удар по Кривому Розі забрав життя чотирьох людей, 13 постраждали, серед них четверо дітей.
Також окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Вночі знову гатили з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадам.
Є понівечені будинки та лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Після вчорашньої масованої ракетної атаки енергетикам вдалося заживити критичну інфраструктуру, зокрема водоканали. Але перебої з водою поки зберігатимуться. Людям треба мати запаси технічної й питної.
Якщо відбувається екстрене відключення, а воно нині відбувається, оскільки нам ще не вистачає електроенергії на всю область, то можуть бути знеструмлені насосні станції. Це означає, що деякий час у споживачів може не бути води. Але щойно повертається електроенергія до насосних станцій, повертається і вода до споживачів.
До приватних споживачів повертається і світло, але у системі серйозний дефіцит. Енергетики просять набиратися терпіння. Усі ж подробиці рятувальної операції в Кривому Розі та стан постраждалих в наступних випусках новин. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.